Сьогодні вівторок, 6 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Баштанського району. Обстріли зафіксовані на території Широківської, Баштанської та Березнегуватської громад. У результаті ворожих атак загорівся склад із зерном, постраждали житлові будинки та інші господарські будівлі. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходиться 501 цивільний. Ці люди стали жертвами російсько-української війни і тепер проходять реабілітацію. Ще 95 жителів області отримали допомогу амбулаторно. Сьогодні вранці в небі над Миколаївщиною засоби протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили 4 крилаті ракети класу «Повітря-Земля» Х-101. Росіяни здійснювали пуски зі стратегічного бомбардувальника Ту-95МС із північної частини Каспійського моря. Попри близькість до лінії фронту, за даними Офісу президента, Миколаївщина входить до п'ятірки регіонів України, які найактивніше готуються до майбутнього опалювального сезону. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Медіа Центр Юкрейн. Більше про це розкажемо далі.
За словами Віталія Кіма, підготовка до опалювального сезону в умовах повномасштабної війни розпочалася ще 2,5 місяці тому. Вже наступного тижня комунальники спробують заповнити систему і перевірити її. Зважаючи на підступність та непередбачуваність військ Російської Федерації, очільник області рекомендує забезпечити себе альтернативними джерелами опалення.
Я вважаю, що населенню потрібно мати запас якийсь на всяк випадок, в тому числі таких речей, як паливо чи там дизель-генератор при можливості, тому що через обстріли можуть якісь форс-мажорні обставини. Тому я гадаю, що запас, якщо це є можливість, треба робити кожному.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і якість води, яка нині тече в кранах миколаївців. Вона не відповідає державним санітарним правилам і нормам і є небезпечною для споживання, оскільки містить ентерококи, синьогнійну паличку, токсичні елементи та має підвищений вміст хлоридів, сульфатів і сухого залишку. Ба більше, частішають випадки прориву труб в житлових секторах.
Через те, що вона має підвищену там солоність і забір з іншого джерела береться, аварійність мереж зросла приблизно в 5 разів. Тобто водоканал та комунальні служби зараз займаються постійним ремонтом через те, що не витримує запорна арматура.
Нині у разі пошкоджень водомережі працівники Миколаївводоканалу виконують поточний та аварійний ремонт і намагаються повернути комфорт в домівки містян. Під час дії воєнного стану капітальні видатки обмежили, тож масштабні проєкти з відновлення інфраструктури в регіоні зможуть впроваджувати лише після закінчення бойових дій. Ще одне питання, яке нині турбує жителів міста й області – високі у порівнянні з іншими регіонами ціни на продукти. Пояснення цьому просте, каже Віталій Кім.
Ціни на Миколаїв на продукти є вищі через військові ризики, через логістику, тому що не хочуть сюди водії їхати. Хоч ми всі розуміємо, що з цим нічого зробити не можна. Поставка буде йти в тому згідно потреб, які є зараз населення.
Водночас дефіциту продуктів харчування ні в області, ні в місті немає. У військовій адміністрації сподіваються, що проблеми з логістикою та постачанням товарів невдовзі теж вдасться вирішити. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для є-новин.
Супутник Planet Labs зафіксував знищений понтонний міст поблизу села Дар'ївка Херсонської області, який російські окупанти використовували для перетину річки Інгулець. На супутникових знімках за 5 вересня помітно значні пошкодження самого Дар'ївського мосту, поруч з яким росіяни звели понтонну переправу. Про успішні операції Збройних сил України на південному напрямку, зокрема, про знищення цієї переправи напередодні, повідомило оперативне командування «Південь». Поповнили запаси. Миколаївські гвардійці стали донорами. Серед тих, хто сьогодні поділився своєю кров'ю, були і контрактники, і строковики. З подробицями про армійську донацію далі журналісти телеканалу НІС-ТВ.
У Миколаєві бійці Національної гвардії долучилися до добровільної здачі крові. На тепер в лікарняних закладах перебувають понад 500 пацієнтів, які були поранені внаслідок обстрілів. Тож запаси компонентів крові мають бути.
На жаль, всі знають ситуацію, яка знаходиться зараз у нас в Миколаєві. Кров потрібна постійно не тільки військовим, які отримали поранення, а й цивільним, які проходять лікування в наших лікарнях міста. І щоб якось більше приносити пользу, кожен із нас, із військовослужбовців, ну я не кажу саме Національної гвардії, ще й Збройних сил та інших збройних формувань приходять та здають кров, щоб підтримати також місцеве населення.
Сьогодні зранку нацгвардійці прийшли до медустанови та спочатку заповнили відповідні бланки. Потому загальний аналіз крові та консультація у лікаря. Якщо немає протипоказань, допускають до донації.
Ми вже проводимо не в перший раз, ну і постійно, якщо є можливість, якщо виявляються такі охочі військовослужбовці, їм надається У відповідний час для того, щоб вони могли приїхати на станцію та здати.
Сама процедура здачі крові займає до 15 хвилин. За один раз беруть 400 мл. Здавати кров бійці Національної гвардії планують за потреби. Самі медики говорять, існують різні види допомоги – донорство цільної крові і донорство компонентів. Чоловіки можуть здавати цільну кров не більше 5 разів на рік, жінки – не більше 4. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!